По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Радіо «Місто над Бугом», 101,8 FM, проєкт «Інсайт», студії Віктор Мозалевський. І сьогодні в мене гість Юрій Тешабайович Теміров, кандидат історичних наук, доцент, декан факультету історії та міжнародних відносин Донецького національного університету імені Василя Стуса. Вітаю вас, пане Юрію.
Доброго дня.
Юрій Тешабайович, ми сьогодні з вами хочемо поговорити про наслідки вагнерівського маршу. Ну, я назвав так цю тему. Я думаю, що наслідки будуть, так, і для Росії, і дуже не хотілося б, щоб в гіршому випадку для України, але як людина, яка розуміється на міжнародних відносинах, можливо, нам ви дещо і проясните. Ми всі стежили за подіями в РФ в суботу і, звісно, сподівалися побачити початок розпаду імперії зла. Давайте почнемо з цього. Це був справжній конфлікт, на вашу думку, чи все-таки це була якась така зрежисована постановка?
Ну, по-перше, я не думаю, що це була якась вистава. Чому? Я так думаю, що це не була вистава. Справа в тому, що занадто серйозні репутаційні втрати у політичного режиму в цілому, не тільки у Путіна, в цілому у політичного режиму. Я думаю, що це, ну, занадто ризикований варіант, знаєте, вистав, які б мотиви за тими діями не стояли. Це по-перше. По-друге, я думаю, що вже очевидно, що не варто говорити про те, що хтось там виступив проти політичного режиму. Ну, ви знаєте, що там Ходорковський ляпнув, там, що він підтримує, що от проти політичного режиму. <clears throat> Справа в тому, що аналіз ускладнюється тим, що Росія закрита держава. Ну, ви знаєте, що образилися на Джозефа Байдена, який назвав Путіна диктатором, да? Ну, так, в принципі, це можна говорити про те, що це диктатура, що і влада, і суспільство достатньо закриті, і інформації обмаль. Інформації обмаль. І з того, що зараз обговорюється, ну, більш-менш таки впевнені висновки можна робити про що. Я все ж таки схиляюсь і підтримую думку тих, хто вважає, що йдеться про боротьбу. Ну, дуже часто пишуть в літературі політологічній вежі Кремля. Я
Угу.
надаю перевагу кланам, тому що вежі все ж таки, це, знаєте, це якась така повинна бути ідеологічно і політично інституціоналізована, ідеологічно якось, знаєте, оформлене таке протистояння.
Кланом.
Я думаю, що тут немає ідеології, я думаю, що тут є все ж таки боротьба інтересів, як правило, фінансових інтересів, і це такий класичний варіант все ж таки боротьби кланів. Я думаю, що все ж таки це боротьба кланів, і тут що ми, на мій погляд, повинні мати на увазі? Ніхто із представників цих кланів не зацікавлений в знищенні самого політичного режиму. Тобто йдеться не про те, що хтось хоче знищити цей політичний режим. Вони борються за те, щоб контролювати і домінувати в цьому форматі політичного режиму.
А лідер?
Наступний момент, ну, так званий лідер, да, скоріше ватажок такий банди.
Угу.
Західні експерти, посилаючись на свої джерела в Кремлі, говорять про те, що є достатньо багато впливових людей серед кланів, ну, які вважають, що, ну, занадто щільно Путін контролює, ну, буквально всі там сфери, насамперед можливого доступу до ресурсів, скажімо так, м'яко. І вони зацікавлені в тому, щоб, ну, дещо обмежити оцей контроль з боку Путіна. Цей мотив, я думаю, також достатньо логічно і обґрунтовано виглядає. Таким чином, я думаю, що всі клани, ну, може, крім отого пітерського, найбільш наближеного з Ковальчуки, <clears throat> може, крім них, які і так завдяки Путіну мають доступ до всіх ресурсів, я думаю, і інші клани зацікавлені в тому, що все ж таки оця хватка централізована була дещо послаблена, і вони отримали трошки більше таких можливостей контролювати ресурси.
Так.
Але ще раз підкреслюю, це боротьба за вплив на владу всередині політичного режиму. Ніхто з них не ставить під сумнів політичний режим, який фактично є умовою їхнього, скажімо так, добробуту, їхнього перебування при владі і їхнього доступу до ресурсів. Я думаю, що поки що можна ось такі висновки зробити про природу того, що відбувалося. Але очевидно, що і ще раз повторюсь, ніхто із ключових діючих осіб не зацікавлені в кардинальній зміні режиму. Може, його адаптації під своїх інтересів, але не зміні.
Ну, я думаю, Пригожин теж не волів би мати в Росії демократію.
Пане Юрію, чому ж таки за тою інформацією, яку ми маємо, 200 кілометрів, так, залишалося до самої столиці РФ, і Пригожин передумав. І чому тут міг посприяти Лукашенко?
Ну, Лукашенко, ви знаєте, давайте так. Я вчора там вже коментував одному ресурсу, я сказав, що, знаєте, давайте так, Лукашенко навіть не переговорник і навіть не посередник. Лукашенко це, я його назвав кур'єром. Розумієте, це кур'єр, який доносить певну інформацію. Кур'єр, який виявився зручним. Зручним. Чому? Ну, вчора стало відомо, що Пригожин намагався сконтактувати з Путіним. Путін на ці контакти не пішов. Чому не пішов? Зрозуміло. Ну, знаєте, не <clears throat> до лиця, як він вважає, лідеру держави напряму контактувати, це виявити свою слабкість, контактувати з заколотниками.
Угу.
З іншого боку, Пригожин також відмовлявся розмовляти з якимись шістками, як він вважає, Путіна. І тут фігура Лукашенка виявилася досить компромісною для обох сторін. З одного боку, Лукашенко, з точки зору Пригожина сприйняття, Лукашенко, який не який, ми знаємо, хто і що і як контролює Білорусь, але формально він глава держави. Тобто формально Пригожин контактував з умовним посередником, який є главою держави. Тобто це влаштовувало Пригожина. Це влаштовувало Путіна. <clears throat> Він сам безпосередньо з Пригожиним не контактував, але контактувала людина більш вигідна Путіну, ніж його найближче оточення, ніж Патрушев, наприклад, там глава цього ФСБшного клану, ніж там інші. Чому? Путін був впевнений, що Лукашенко не має і не буде мати якоїсь власної гри, що він там не почне імпровізувати. Таким чином, Лукашенко виявився отакою людиною, кур'єром, який влаштовував обидві сторони. Я думаю, що це, ну, така достатньо аргументоване пояснення, чому саме Лукашенко. Чому Пригожин передумав? Ну, різні версії є, але є одна проблема, яка? Ми Знаємо лише про ті домовленості, які озвучив дехто Пєсков. Ну, наскільки можна довіряти Пєскову, ми з вами всі знаємо. Да?
Так.
От ми всі, і я там відстежував реакцію західних експертів, західних засобів масової інформації. Ми всі мають інформацію тільки щодо того, що сказав Пєсков про домовленості. Я думаю, що, безумовно, це тільки верхівка айсбергу. Я думаю, що там більш складний якийсь комплекс був домовленостей, який саме, ну, зараз дуже важко сказати. Але я думаю, що достатньо таким обґрунтованою виглядає версія того, що ви ж пам'ятаєте, що він підійшов до Оки, да? Він підійшов до річки Ока, і я вчора зустрів таку інформацію, що до того він, ну, пам'ятаєте, були такі кадри, як він зносив заслони із вантажівок і так далі. Справа в тому, що оцей путч, заколот Пригожина, він був достатньо несподіваним для Кремля. І зрозуміло, що оті перші успіхи, які, ну, всіляко демонстрував публічно Пригожин, викладав там через різні ресурси, як він там, як його зустрічають в Ростові-на-Дону, там, як він зносить оці всі блокпости і так далі. Все це стосувалося, які, знаєте, на швидку руку зібрали якихось, знаєте, строковиків, які не могли, безумовно, чинити якийсь серйозний опір. А от по тій інформації, яка вже була, і я думаю, що її мав Пригожин, якщо не мав, я думаю, що там зробили так, щоб вона до нього дійшла. А от там, коли він підійшов до Оки, там вже був час і там вже зібрали дійсно боєздатні підрозділи. І тут уже отаких от легких прогулянок уже б не було. Я думаю, що оцей фактор, що далі буде вже дуже серйозний заміс, як то кажуть, на їхньому блатному жаргоні.
Угу.
Я думаю, що це ключовий фактор, який зупинив Пригожина від подальшого просування і підштовхнув його до оцього поки що незрозумілого у всіх аспектах компромісу.
101,8 FM, радіо «Місто над Бугом», проєкт «Інсайт», студії Віктор Мозлевський та Юрій Тешабайович Теміров, кандидат історичних наук, доцент, декан факультету історії та міжнародних відносин Донецького національного університету імені Василя Стуса. І ми говоримо про наслідки, <clears throat> перепрошую, вагнерівського маршу, який був в суботу в РФ. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, Пригожин, можливо, за тією інформацією, яку ми маємо, яка до нас доходить, він може перебазуватись на територію Білорусі. Чи не може це нести загрозу для наших північних кордонів?
Ну, давайте так. <clears throat> Перед тим, як про північні кордони і Пригожина, і як це впливає на Україну, давайте я такий загальний момент бонусів для України від цих подій. Значить, ну, нас дуже багато писали, скільки він там збив літаків, пригожинці збили, там вагнерівці, да, що вони там збили.
Гелікоптерів.
Це так для Росії не дуже серйозні втрати, тим більше, що про своїх людей вони не дуже шкодують. <clears throat> Головний системний бонус для України і дуже серйозний мінус для путінського режиму полягає в тому, що в англомовній політології є таке поняття lame duck, кульгава качка. Так от, зараз оці події, що зробили очевидним і публічним? Вони зробили публічним те, що отой режим, який виставлявся, знаєте, такий жорсткий, жорстка вертикаль, всі там всіх контролюють, ніхто не пікне там і так далі, і так далі. Було продемонстровано, що насправді все не так, як демонструвалося засобами масової інформації, оціми всіми прихвостнями на телебаченні, на радіо, ну, скажімо так, російській аудиторії. Тобто найбільший бонус для України, що стало очевидно і публічно продемонстровано, що путінський режим – це кульгава качка. Ну, і давайте так. Я вчора подивився, був такий The Guardian зібрала такий дуже цікавий сет, 12 експертів, таких дуже впливових, які коментували ці події. Ну, по-різному коментували, але я привернув вашу увагу до думки людини, ну, яка, ви знаєте, не може, ну, яка зважує дуже серйозно те, що говорить, я маю на увазі Ентоні Блінкена, державного секретаря Сполучених Штатів Америки.
Угу.
І от Ентоні Блінкен вчора абсолютно чітко і публічно заявив, що цей путч продемонстрував дуже серйозні тріщини, розколи всередині путінського режиму. Таким чином, <clears throat> ми можемо однозначно говорити про наступні речі. Що відбулося з початком повномасштабної агресії російської? Відбулося те, що всім стало очевидно, що російська армія є кульгавою качкою. Всі оці, ну, ви ж бачите, по інтернету гуляє оцей жарт, да? Що 14-й рік, да, що російська армія друга в світі, да? Далі вона в 22-му році стала другою в Україні після українських збройних сил, а зараз в 23-му році вона друга в Росії, да, після оцих от бандитів Вагнера.
Так. Після.
Тобто Повномасштабна агресія зробила очевидним, що російська так звана друга в світі армія є кульгавою качкою. А оці події дали зрозуміти, що не тільки армія, що весь режим є кульгавою качкою. І <clears throat> тут нам треба українській владі, українським експертам, українським представникам засобів масової інформації треба дуже системно працювати над розкручуванням оцієї тези про кульгавість путінського режиму. В якому напрямі? Ну, наприклад, насамперед, в напрямі того, що дуже багато чого, ви знаєте, Захід в допомозі України, Захід або гальмує, або обмежує, посилаючись на загрозу ескалації.
На реакцію Росії, так.
Да, на реакцію Москви, Кремля і так далі, і так далі. Незважаючи на те, що дуже багато впливових західних експертів, політиків, дипломатів привертають увагу. Ну, була така дуже ґрунтовна стаття Foreign Affairs колишнього посла Сполучених Штатів Америки Хербста, який дуже потужно, аргументовано критикував оцей градуалізм в наданні допомоги Україні, да, який пояснюється оцими от загрозами ескалації. Тепер можна використати оці слабкості очевидні режиму для того, щоб, ну, принаймні, знаєте, пом'якшити, якось трошки трансформувати оцю західну боязнь, ну, принаймні, певних кіл Заходу боязнь оцієї ескалації. І ви ж дивіться, що та ж сама ситуація на Запорізькій атомній станції, да? Оця інформація, яку президент Зеленський озвучив про те, що, скоріше за все, вже замінована станція, ви ж розумієте, з одного боку, це адресовано російські дії по мінуванню, да? Вони адресовані Заходу. От дивіться, ми можемо, якщо не застосувати тактичну ядерну зброю, ну, тому що, ви знаєте, тактичну ядерну зброю буде застосувати дуже проблематично, тому що, наприклад, якщо ми подивимося західні засоби масової інформації, то вони, ну, практично впевнено говорять, що Ентоні Блінкен прямим текстом попередив Росію, що буде, які будуть у відповідь
Чи долучиться НАТО, так?
дії з боку Сполучених Штатів Америки, і потім додалося, потім британці заявили, ну, НАТО може не консолідуватися, тому що дуже складні механізми узгодження позицій, але достатньо того, що дві країни з дуже серйозними можливостями нанесення ударів заявили, що вони готові нанести удари у відповідь в цьому випадку. Так от, з одного боку, вроді би, це погроза, а з іншого боку, це, знаєте, final cut, останній, так би мовити, останній аргумент. Ми нічого не можемо зробити на полі бою. Ну, бачимо, що всі плани, які були заявлені, провалювалися і мінімізувалися, знаєте, так усихали.
Угу.
Пам'ятаєте, то вони всю Україну хотіли контролювати, то хоча б лівобережжя контролювати.
Так.
Тепер, ви знаєте, вже все усохло до того, щоб зберегти контроль над півднем, хоча б тим, що вони зараз окупують, і над окупованими районами Донецької і Луганської областей. Тобто, розумієте, вже, так би мовити, третій етап усихання стратегічних завдань. І тепер виходить так, що от ми на полі бою нічого не можемо зробити. Виявляється, ми навіть із своїми вагнерівцями нічого не можемо зробити дуже швидко і ефективно. І виходить, що це з одного боку загроза ескалації, якщо перелякати Захід, а з іншого боку, це демонстрація того, що а у нас та аргументів не залишилося. От ми вже з козирю йдемо.
Пане Юрію, 10 секунд залишається до кінця ефіру. Я на початку сказав про хотілося б побачити початок розпаду імперії зла. Ми стаємо свідками початку розпаду?
Він став набагато ближче, цей початок.
Дякую, дякую. Юрій Тешабайович Теміров, кандидат історичних наук, доцент, декан факультету історії та міжнародних відносин Донецького національного університету імені Василя Стуса, був з нас в студії. І ми говорили про суботні події на Росії. В студії з вами був Віктор Мозалевський, проект «Інсайт». Залишайтесь на радіо «Місто над Бугом». На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.